Поговоримо про техніку внесення пігменту в шкіру. Жінки розділились на два типи. Більшість хочуть, щоб брівки були чіткої форми, яскраві, насичені, щоб взагалі не підмальовувати і подовше носили. Їх більшість, тому що роками ця техніка існувала і всі звикли до неї, як майстри, так і самі клієнти. Є менша кількість жінок, які навпаки хочуть, щоб було максимально натурально. В чому же різниця і які наслідки цих технік, давайте розбиратись. Ви маєте розуміти, що за все насичене, яскраве в цьому житті потрібно розплачуватись. Коли ви щорічно перебиваєте брівки, ви шкодите своїй шкірі. Власниці брівок з насиченої форми в подальшому матимуть великі проблеми з їх відтінком, тому що пігмент набагато насиченіший, вкладений глибше, і під дією ультрафіолету імунної системи пігмент буде змінювати свій відтінок, вигорати, розпливатися і сидітиме там в шкірі. Що ми будемо бачити? Ми будемо бачити небажані відтінки, лососевий відтінок, зелений, синій, сірий. Це виглядає схематично ось так. Ось цей небажаний відтінок. І в багатьох жінок є така думка, що можна піти зверху і перебити, перекрити. Ось таке в уяві людей. Але ця схема не працює. Неможливо там ті міліметри так вкласти, воно так не працює. По факту виходить ось так. Свіжий пігмент перемішується із старим, і в більшості випадків оцей старий пігмент, він навіть може бути стійкіший, ніж новий. По факту отримаємо різнокольорові брівки. Іноді це не зупиняє жінок, і вони з року в рік перебивають, перекривають ці е, шари. Що відбувається далі? Кожен шар, щоб перекрити, той майстер додає туди навіть тату-пігменти, щоб це все діло перекрити. Далі ця шкіра настільки змінює свій відтінок, вона синіє і е, настільки глибоко це все е, вбивається, що потім його видалити дуже-дуже-дуже важко. Потрібно роки, щоб це видалити. А при довготривалому видаленні шкіра теж зношується, вона випаровується, випаровується колаген. І навіть коли ви видалите в чисту шкіру, там відразу не можна вкладати пігмент, тому що в більшості випадків він просто не вкладеться так, як треба. Він буде вкладатися такими п'ятнами. Ще мінус цієї глибокої техніки в тому, що шкіра може рубцюватися. Якщо травматично вкладається глибоко і багато, шкіра Ну, ви, можливо, бачили такі випадки, що шкіра відрізняється від тої, що тут на лобі. Вона стає випуклою і маємо таку чітку промальовану форму. Вона аж блистить. І навіть коли тоді майстер починає там видаляти, вона провалюється, ця форма, і стає як рубець. Крім цього, якщо ви попадете в руки непрофесіонала по видаленню, вам можуть цю шкіру ще більше травмувати. Крім цього, бувають випадки, коли майстер видалення не розуміє, що робить, і проходить травматично, робить видалення. Бувають випадки того, що клієнт тимчасово втрачає зір. У нас на обличчі досить така потужна артеріальна капілярна сітка. Все взаємозв'язано. Ви маєте розуміти, що люба надмірна травматизація вашої шкіри матиме свої наслідки. Якщо вже так сталося, що у вас така забита чітка форма, не робіть більш перекриттів, зупиніться. Якщо вона вас не радує, якщо вам не подобається, почніть видаляти. У видаленні головне почати. Що по факту пігмент видаляється не під час видалення, а в момент оцієї паузи між видаленнями, яка становить півтора-два місяці мінімум. Якщо у вас видалення довготривале, рік і більше, майстер повинен робити більші паузи, відпускати вас на півроку, навіть даже іноді рік, коли мова йдеться про довготривалі видалення, тому що шкірі потрібен час для відновлення. Ви уявіть, наскільки все серйозно. А що ж з перманентним макіяжем в легкій техніці? Трішки з історії. На початку своєї кар'єри в мене було два шляхи. Іти легшим шляхом, вивчитися за п'ять тисяч гривень і робити ці штампи, які всі просять. Або іншим шляхом, робити в максимально натуральній техніці, але це шлях важче. І там навчання тільки базове стоїть тридцять тисяч, і розхідні матеріали набагато дорожче. Я як чоловік вибрав важчий шлях, тому що я дивлюсь чоловічим поглядом, я знаю, що бояться чоловіки на обличчі у жінок, і я розумію, як правильно підкреслити жіночу красу. На обличчі все має бути максимально натурально, легко і красиво. Легко вкласти в шкіру набагато важче, чим катати його до лоба. І після базового курсу було дуже важко мені, тому що більшість жінок не розуміло, та й зараз є такі, що не розуміють, і за спиною шепчеться, що Бабич робить погані брови, нічого не видно. А як ви думаєте, чи всі можуть майстри піти на чемпіонат і виграти там перше місце? Я не бачив ще жодного майстра, який робить ці тату-брови, і щоб він там приймав участь. Там таке навіть не будуть розглядати. В двадцятому році я в своїй номінації зайняв перше місце по пудровим брівкам. Як ви думаєте, хто найбільше мене підштовхував до цього?
Якраз оті жінки, які в мене не вірили. Мені хотілося розвиватись, мені хотілося доказати всім, що ця техніка має право на існування. Мені випала нагода працювати в крутій академії топ-майстра України, яка входить в десятку найкращих, Валерій Садах, якої на хвилиночку брівки коштують до двадцяти тисяч гривень. Хто не знає, навіть та сама Роза Люкс була її ученицею. З Валерією у нас співпали погляди на красу, і вона, і я за натуральність, за легкість жіночого образу. Мене радує те, що з кожним роком все більше і більше жінок просять саме натуральну, легку техніку перманентного макіяжу. Це логічно, тому що чим більше нам років, тим на обличчі все має бути легко, натурально. Тоді образ набагато свіжіший і молодший. А скільки ж носиться в легкій техніці брівки? А в кожного по-різному, тому що в кожного свої особливості організму, у більшості результат залежить від самої шкіри, від лімфотоків, від способу вашого життя і так далі, і так далі. Але в більшості випадків пігмент рівномірно встигає виходити, тому що ми вкладаємо пігмент у верхніх шарах шкіри, яка сама себе оновлює, відшелушується, і з неї рівномірно виходить сам пігмент. Є такі клієнти, які навіть понад чотири роки носять перманентний макіяж, і він не змінює відтінок. Ми просто легенько оновлюємо. От порахуйте, скільки багато з вас викидають коштів на е, щотижневі фарбування брів, на е, перекриття татуажу, потім на те видалення довготривале. Це все час, це все ваше здоров'я, це все ваші гроші. Можна зробити раз, але правильно, зробити легко, натурально і не переплачувати потім, і не виправляти ті всі помилки. Запам'ятайте, мода проходить, вподобання проходять, а натуральність образу вона завжди в моді. Перманентний макіяж – це не зло. Якщо правильно його вкладати на обличчі, підкреслюючи ту чи іншу зону, ви можете мати гарний зовнішній вид. І при бажанні, коли ви хочете більш насиченості, якоїсь яскравості, ви просто можете по тій формі легенько підфарбовувати олівчиком чи тінями, чи ще чимось. Але завжди в сауні, на морі, вдома ви можете вмитися, і у вас буде все одно красиво оформлене обличчя, максимально натуральне.